Може, хто знає старого лідера ВРУ Іван Денисенко, то це він буде суддєю.
О, ну тогда нормально, мы верим в него. <laughs> Начальник, чуєш, так а що там з кавою? Буде у нас кава чи ні? Холодно на вулиці. У нас в машине держит. Пукнул в машине. Наверное, пора выпускать людей.
Сейчас окно приоткрию, все вийде.
<laughs> Начальник, так мы замерзнем, бля, ты кави не даешь нам. Что там за непонятка? <laughs>
Все, я вікно приоткрив, зараз все вийде.
Алло, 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 алло.
Да не, не выйдет. Я гороховый супчик лупашил две тарелки.
Чуєте, мені треба йти допомагати мамі, я просто буду в АФК сидіти, окей?
Потолки взлетают.
Все, дякую.
Нормально, на днюху арестовали. Вот это заположничок.
Все.
Барселона, что вы мечетесь туда-сюда, сюда-сюда?
Всі ВРУ.
Ну, это менты, блядь, туда-сюда, туда-сюда.
ВРУ, ВРУ, ехать, їдьте, ВРУ.
Йо-моє, ну ти можеш їхати, баран вонючий.
Да.
Повели.
О!
А я щас. 9, 7. От вонюче гівно. Фу.
<laughs>
Вонючий ентер.
Товарищ полицейский, это не я, вы можете мне поверить, это точно не я, посмотрите, вы с кем-то меня перепутали.
Легал. 9, 3.
Это я видел типа, он, короче, он все, он побежал в черном побежал, смотрите, он, ну, смотрите, как поскакал.
Я щас тебе поскакаю.
Ага, я понял.
Слышь, может договоримся, а?
Нет, конечно.
Нормально ГРП отдыхал. Не могу зайти.
Очікуйте, вас запустять.
Слышь, мент, <laughs> да, давай договоримся.
Не-не-не, не можна.
Да, можно. Тихонько, это мы нам тихонько, чтобы, ну, там, понял, не туда, не сюда, ну. По-быстренькому сделаем, как блядь, щелкнешь просто кусать.
Не-не-не.
Да не ори на всю Ивана, что ты, мент, да иди сюда. Да ты работаешь там, блядь, какое тебе звание? А завтра получишь полкана, хочешь? Ну, решим твой вопрос быстренько. Да не очкуй, да не очкуй, полкана получишь, что полковника не хочешь?
Не хочу.
Слушай, ладно, я писать хочу, ты меня, бля, хоть выпустишь писать?
От себе сходи.
<laughs> Бля, если ты меня выпустишь, я сейчас насу вам на ковры тут. <laughs> Бля, сейчас, подожди. Сейчас, это... Чё ж, Тёма, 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 да стой, куда ты побежал? Стой, слышь? Давай договоримся, короче, я тебе, короче, нормальный движ предлагаю.
Нет.
Да стой, хорошо, хорошо, стой, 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 стой.
Нет.
Слышь, а правда говорят, что мусора пидорасы?
Заходьте, заходь. Заходь туди, вот там де КВ стоїть, заходь. Давайте. Аккуратно зайшли туди, давай, туди, туди, туди.
Тёма, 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 слышь? Тёма, Тёма, я тебя, слышишь? Тёма, я тебя, Тёма.
О, какие люди.
<laughs> Что там навалит? Я нифига не слышу, алло. Якщо вы там это, зал присяжных. Ваша честь, я ничего не слышу, что вы говорите. Что вы там предъявляете?
Ваша честь,
Меня вообще повязали по беспределу. Я шел мимо, ничего не в этом. Музончик слушал, рэпчик спил, блядь, это, читал, короче. Тут клоц, бац, страх, короче, меня привязали, блядь. За что, не пойму сам, как такое случилось. Семки же, блядь, хавал, блядь, ну, вроде бы не произойдет закона, а колющего режешься нет. Пива не пил там. Что за беспредел вообще, я чуть не пойму.
Так. Можете, будь ласка, зняти маску?
Джастін.
Вітаю, шановний Іван Денисенко, а саме президент України. Дивіться, у нас виявилася така ситуація, а саме, то що, так як ви передали, то що у нас Є контрабандисти, дуже схожі, приїхали контейнери, де можуть знаходитися наркотики, а також зброя нелегальна.
мікро, швидко.
Тим самим ми зробили спецоперацію, саме Національна поліція України, міста Києва, зробила спецоперацію та виявилося, що ці контрабандисти мали в контейнерах наркотики, а також нелегальну зброю. Тим самим всіх було затримано та всі процесуальні дії було зроблено. Ми приїхали до вас, щоб ви провели судове засідання саме тим, та що щоб їх зробили судове засідання та посадили в ДКВС на термін їхнього сроку, їхнього порушення.
Кого?
Всі відеодокази є, всі документи є. Тобто, у нас все є, все розписано на них. Тримайте, зараз передам документи, тримайте документи.
Судовий зал. Заходьте до нас у судовий. Так, сьогодні проводиться слухання по такому принципу, як я є головним суддєю, та я ще в гру зайшло. Вийде. Щас, секунду, секунду, секунду.
Макс, можешь стать на охорону обратно? Я тебя сфоткаю опять. Обратно стань, пожалуйста.
Дивіться, проводиться таке судове засідання. Я є головним суддєю. Тобто до мене звернулися СБУшники по поводу того, що було незаконне перевезення зброї, а також наркотиків. Це є пунктом 307 та 309. У нас є фото
Туда, на той бок, на той бок.
Того, що іменно клановці, іменно ті люди, які проводили незаконне переправлення наркотиків і зброї у місто Київ для того, щоб портити нашу молодь. Перше, що я хочу звернутися, це до наших апелянтів, що вони будуть нам говорити по поводу цього питання. Хтось один хай нам щось скаже. Хочу я надати слово пану Аміру. Пан Амір, вам слово.
А что мне говорить? Пришел, музончик включил, такой рэпчик пел, семки жевал, такой, думаю, пивас, рыбас, короче, блядь.
Пане Амір, ви тут кажіть у Діскорді.
Тут клоц, бах, трах, короче, повязали ни за что. Смотрю, две тачки стоят, думаю, подойду посмотрю, что там челики делают. Подошел, смотрю, они что-то перегружают. Поинтересовался, блядь, ну, подошел, блядь, уважительно к людям. Тут приезжают две черных машины, блядь, мне кинули автомат, говорят, отстреливайся, это, короче, орки, блядь. Ну, я отстреливался, а что делать, короче, ну, что я могу сказать, блядь. Жить хотел, жить хотел, блядь, ну.
Так, добре, пане Амір, я вас.
Напали какие-то неизвестные люди, короче, в масках, без опознавательных знаков.
Пане Амір, я вас Я вас
Вот я решил самосохранение, короче, я, ну, вот такая фишка. Я не знаю этих людей, не знаю тех людей, которые меня упаковали, короче. Вот стою, ни в чем не бывало, не пойму, что случилось до сих пор.
Пане Амір, я вас почув. Добре, я слово.
Еще меня, блядь, током били, очень больно. И били дубинками в машине, рот затыкали, прессовали, короче. А еще говорили, будешь кому-то.
Пане Амір, я вас почув, добре. Слово надаю прокурору. Пане прокурор, вам слово. Що ви мені скажете?
Я генерал Національної поліції України міста Києва, а саме від Верховної Ради України, від президента був такий наказ, то що та не наказ, а підозра, то що приїхали підозрілі контейнери з чимось наркотиками, може бути, а може бути і зброєю.
Тихо, тихо.
Тим самим був проведено спецоперацію, яку провели Національна поліція міста Києва та СБУ.
Прокурор и ваша честь, скажите мне, пожалуйста, а как так получилось, что двери были закрыты? Я подошел к людям, которые были закрытые двери на тот момент, и меня ударили тайзером, а потом предъявили, если на самом деле машина была закрытая. О.
Дивіться, я вам таке скажу, що наразі я бачив по камерах в порті, там, де ви розірвали один пакет.
Надайте, будь ласка, те відео, я хочу по цій пред'яві побачити це відео на головний екран. Покажіть мені це відео, де я именно перегружаю наркотики.
Дайте я доскажу. Я побачив по камерах, що ви розірвали один пакет з коноплею та попробували його на язик. Чи це реально конопля, чи це ця я.
Ні, це були семки.
Ну, я побачив, що це конопля, та по підозрам СБУ це довелося правдою.
Надайте, будь ласка, відео. У вас є
Секунду, я
Тихо, тиша в залі суду.
відеофіксація мого правопорушення?
Пане Амір, тишу, будь ласка, в залі суду.
Я вам слово надам. Дивіться, пане прокурор, у вас є відео, докази того?
Треба підготувати матеріал, та він буде представлений на головний екран залу засідання.
Добре, показуйте.
В кінці засідання я покажу цей матеріал.
Як нам треба під час засідання його, щоб час показували.
Дивіться, зараз потрібно підготувати його мінімум, потрібно десь ну, півгодини, тому що в нас обладнання стареньке, тому воно погано працює.
А я никуда и не спешу, у меня вся жизнь впереди. Это вам спешить надо?
Добре. Хочу звернутися до пана генерала. Пане генерал, ви ізіняли, ну, наркоту і зброю. Де вони зараз знаходяться?
Так, все знаходиться в автомобілях, саме в бусиках Віто, спеціально для спецоперацій, все знаходиться в багажнику. Так що все є, все
Угу, добре.
лежить в багажнику, все було конфісковано. Тобто вся відеофіксація є, все в пакетиках, культурно все положив в багажник. Так, все.
Попробовали уже, нормально там, я смотрю, прет.
Пане апелянт, тишу, будь ласка. Пане прокурор, ви тут?
Так.
Пане прокурор, дивіться, на мою думку, мені тільки що надали докази того, що, да, звісно, перевозили наркоту, да, звісно, перевозили зброю. Но цю зброю перевозили легально. Да, я як президент надав приказ перевірити ті контейнери, да, в тих контейнерах знайшли наркоту, знайшли зброю. Ну, мені сказали, що вона легальна. Як так може таке бути?
Але наркотики були нелегальними.
Як?
Дивіться, зброя то може і легальна. А от наркотики вони завжди нелегальні, тому що це конопля.
Так, подожди, конопля виросла із контейнера чи з землі, чи що?
Згідно статтеї. Дивіться, відкрили контейнер. В контейнері було пакети з коноплею. Згідно статті 307 та 309 Конституції України, це заборонено перевозити, употребляти, продавати чи, ну, що-небудь робити з наркотиками. Ну, це типу заборонено Конституцією України згідно статей 307 та 309. Якщо порушили цю статтю, це покарання від 7 до 10 років за в'язницею. Далі засідання.
Головний екран засідання, да.
Зараз я виключу головний екран. Дивіться, видно вам всім?
Так.
Дивіться, тільки що було, мені тільки що принесли ось отакі пакети коноплі. Ну він був підфасований в отакі пакети з-під чаю. Ось, бачите, мені особисто передають ось пачечку з коноплею. Оцю пачечку з коноплею, оцю, отут, отаку, знайшли у пана Міри. Пане Мір, як ви мені поясните це? Що знайшли у вас.
Да-да-да, они мне и подкинули.
Що під час обшуку знайшли у вас коноплю.
Правильно, они меня тайсером ударили, а меня пока меня сплющило, короче. Они меня подсыпали в это в карман. Связали руки и подсыпали мне в карман.
Пане Міра, мені говорять інше, що ви його собі забрали. Що хотіли попробувати його на вкус.
Ну, я перепутал, может, с семками, у меня семки вылетели, меня током так ударили, что отлетело все, что было. Пивас куда-то залетел, короче. Я взял семки, ну, перепутал, потому что от шока отходил электрический все-таки.
Оце це канабіс. Це канабіс, його зійняли ваші кармани.
А я не знаю, что это такое.
Його знайшли.
Оно на чай, оно вообще на чай похоже. Я думал, это чай. Думал, чай, пацаны везут чай. Думаю, о, нормально, чаек.
Який? Грузинський чи індійський?
Зеленый чай.
Грузинський чи індійський? Який чай?
Ну, не знаю, грузинский или хороший чай, короче, пацаны нормальный чай везли. Ну, я, мне какая, ну, семки или чай, блядь, ну, попробовал бы чай. Как. Ну, я не знаю, болит, ладно.
Це канабіс, це не чай, це
Да?
Добре, шановні друзі, я думаю, що вам
канабіс.
Не знаю, не знаю, не знаю, я перепутал, наверное.
треба робити вердикт.
Ну, под током, блядь, долго не думаешь.
Я думаю, що пан Денис, вам були всі видані докази, так що робіть, будь ласка, свій вердикт.
Дивіться. Да, зараз я пораджуся із своїми підчиненими, і ми винесемо вам вердикт.